Та зараз складно коментувати, треба опять же продивитися. Звісно, провалили перший тайм. Розуміли, що будуть насичати центр поля, розуміли, що нам треба більш насичено працювати в центрі. Не хватило нам мобільності в центрі, програли центр, не достучалися десь гравців, програли єдиноборство, програли підбор повністю перший тайм. І, звісно, то все призвело, там один момент, другий момент був, тобто воно все до цього йшло і підказували, що треба уважніше бути, закривати ті зони, з яких йшли ці атаки. Не достучалися. Другий тайм помінявся ход гри. Але, опять же, треба завершити, треба більш агресивніше грати при домашніх трибунах, при на домашньому полі. Після таких ігор, напевно, десь вже насиченість пішла і фізична, і психологічна. Напевно, треба зараз відпочити всім, перезагрузитися і зробити правильні висновки. Всі програють, нема, всі помиляються, всі програють. Є моменти, в першу чергу, це вибір складу. Тут, напевно, моя вина, не напевно, то моя вина, що я вибрав такий склад, що я е- вибрав таку стратегію на гру, не вгадали. Деякі футболісти, напевно, чересчур в себе повірили, де, деяких ми не достучалися. Кажу, весь тиждень робили акцент на одне, в грі зовсім було по-іншому, але це, опять же, це футбол, це, напевно, десь та, ті ж моменти психології, тої відповідальності, на яку треба звернути увагу і десь передивитися відношення, відношення, напевно, і до тренування, і до деяких моментів, які стосуються іменно цикла, на яких ми маємо зараз зробити увагу. Хочеться в першу чергу підтримки щирих вболівальників, ті, які іменно вірять в команду, які іменно підтримують, от як наші фанати, да, вони прийшли. Ну, от я рахую, вони молодці, да, звісно, вони потребують, потребують перемоги, вони потребують результату, але вони прийшли, подякували футболістам, вони сказали, що вони будуть, вони вірять в команду, вони будуть з командою, вони е, будуть давати ту підтримку, і я впевнений, що ці моменти більше дадуть впевненості цим футболістам, щоб вони розуміли, що навіть при програшній грі, грі треба правильно зробити висновки і рухатися, рухатися далі і добуватися результату, тому що, ще раз наголошую, ми не живемо одним днем, наша основне, основна задача – це Сформувати ту команду, зрозуміти тих футболістів, зрозуміти їх психологію. І от, от зараз, як ніколи, нам от потрібна підтримка шанувальників, болівальників. Це треба всім разом перебороти, всім разом треба зробити правильні висновки і рухатися далі.